Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року триває масштабна агресія Росії проти України.
Граната!
Данило Денісевич разом з батьком записуються до Т Р О, а пізніше йдуть воювати на схід України в одному з найпекельніших котлів на Бахмутському напрямку. У ході боїв на Донеччині загинув Данило Денісевич з позивним «Дозор». Йому виповнився лише двадцять один рік. Пролив кров за рідну вітчизну, яку міг прославити своєю творчістю, але добровільно пішов захищати, заплативши за це найдорожче, що мав, крім таланту і світлої душі – своїм життям.
А ще більше всього моя мрія літати.
А для чого тобі літати?
Ну, щоб бачити зверху усі людей, усе хочеться бачити постійно. Хочеться навіть, щоб я побачив дуже близько птахів, і щоб у мене все виходило літаючи. Ну, коли я літаю, то це мене вдохновляє. Хоч і мені страшно, але просто моторошно круто.
Данька любив сюди ходити і завжди тягнув мене в ніч, казав, пішли, переночуємо на пагорбах, пішли, пішли. Йому дуже подобалась, ну, ніч дуже подобалась. Видно, це його якось... Взагалі він такий ас- ас- аскетичний доволі був чоловік. Йому дуже мало чого потрібно, можливо, із-за цього йому ніч подобалася, тому що нічого зайвого. Ну, і вночі ти можеш навіть бути, напевно, в якомусь замкнутому просторі, але ти можеш відчувати себе дуже широко. Можливо, із-за цього, не знаю. Йому подобалось. Ну, ніч. Але в ньому було дуже багато світла.
Коли я дізнався про те, що Данила хоче творчими, та він завжди був, ну, якби, з самого дитинства, з малку він був режисером. Він увесь час всіх шикував, строїв, щось вигадував. Ну, я не бачив його. Єдине, в спокої він був, коли дивився якісь фільми або анімаційні мультики там. І коли він працював, він теж, ну, це не можна сказати про людину, що вона грається. В нього це була завжди якась праця, якийсь творчий процес. Він завжди такий якийсь стан самадхі був занурений і, ну, працював. Це, це настільки було приємно спостерігати за цим процесом. Я ніколи йому не заважав, намагався не заважати. Його зацікавленість до творчості проявлялася <laughs> в безпосередній творчості. От. В постійному процесі. Це був постійний процес вигадування. Хто би не прийшов. Коли він розказував, це було завжди артистично. Коли він готував, він готував, до речі, це було артистично. Це був, він завжди все перетворював у якийсь творчий процес. Це була дуже цікава дитина, з ним було дуже весело, цікаво. І в ньому був флюїд цієї творчості, він був постійно присутній. Жага до творчості. Це перший раз серйозним це було, коли він почав створювати фільм свій «Народження».
Ха-ха, танець британський. Послухайте, оце, оці усі монстри, про яких я вам буду розповідати, вони дуже добрі. Щоб на нього нічого.
Мама, мама, поки дивися, це ж просто треба було додуматися ж так. Коли він до мене прийшов і, і запитав, ну, порадився зі мною, як мені зробити це, то, те, то, розказав мені сценарій. Я говорю: Данька, ну ти не потягнеш, ти ще молодий, ти такий серйозний фільм думаєш робити. І, ну, кажу, ти візьми щось попростіше, якусь казочку про лисичку, там, про зайчика. А він, він просто нічого мені не сказав, пішов в свою кімнату і почав творити. І я зрозумів, що, ну, це людина, яка <laughs> сама знає, що їй робить. Він понапридумував купу різного роду спецефектів, все це сам придумав. Там такі речі, які я зробив би на комп'ютері швидше і більш на чистову це було би. Але він все робив вручну. Оці всякі маски, там, як появу об'єктів, проявлення їх, ну, там оці спалені канати. Це він в real, real time він підпалював, знімав, підпалював, знімав. Ну, я так розумію, що тушив. Це не те, що він відео зняв, що воно згоріло. Тобто він кожен край цих канатів він підпалював і тушив, і знімав кадр. Діти в його віці дуже складно їм знімати анімацію, тому що це дуже технічна професія, особливо стоп-моушен. Ну, правда, і мальована, та будь-яка анімація, це треба бути людиною з великим задом, таким залізним. От. Ну, в нього була така жага до цього і бажання це втілити. Він знайшов засоби, і я вважаю, що це геніальний фільм. Я вчора, до речі, Даньку малював, можу показати. Хочу якийсь типа комікс зробити. Ой, це я такий зробив ілюстрацію. Якби.
Так. О. Це Данька такий зоряний корсар. З котом. Він дуже любив цього нашого кота Сонце. От, і дуже любив фільм, ну як дуже, він багато фільмів любив, але ми разом дивилися «Вартові галактики», і там дуже багато хорошої музики. Ну, Данька теж любив всі ці девайси, всі ці платівки. Він і на війну поїхав, з, у нього був плеєр касетний, касети любив. Вірніше, не на війну, він в частині, коли в Києві служив, і ще в Зе Се У, то він з плеєром ходив дуже часто. Ну, з нього сміялися, казали, що що це ти з плеєром, всі зараз з айподами. От, але він любив живий звук дуже. Йому дуже подобався звук, це шипіння плівки. Ось. Ну, видно, його це, йому це подобалося, все живе. Все живе, те, що має походження таке безпосереднє якесь. Ну, чим менше електроніки, чим менше пікселів, тим, тим, ну, напевно, зараз взагалі молодь захоплюється плівками, оцими, знімають фото. Таке, напевно, я думаю, що йому теж це подобалося. Писав сценарії він змалку. Перший його сценарій був там настільки смішний, що <laughs> ну, він маленький був, і історія була про муху. От. Він розказував, і в селі Легедзине, де живе дуже багато творчих людей, він цю історію розказував, коли був малий, і всі тішилися, сміялися. Це історія про муху і велику купу лайна. От. Там історія така, що муха хотіла знайти, ну, вона завжди шукала лайно і хотіла знайти дуже велику купу лайна. Ось. І вона страждала від того, що не могла знайти її. От. І одного разу вона полетіла на вигон, і її накрило коров'ячим <laughs> великою купою лайна, і вона, вона загинула. От. І мораль цієї казки чи <laughs> історії була в тому, що не все те золото, що блищить. <laughs> Це він маленький був, таку історію придумав.
Я його не, не встигла з ним познайомитися, але я його знаю дуже добре. Для мене це велика честь. А після того, як ми познайомилися, я ще раз кажу, що це слово підтвердження моєї природи. Бо після того, як ми зустрілися, я зрозуміла, що мені більше не страшно проявляти свою природу людини. А вона про добро, про любов, про співчуття. Далі сталася наша історія з Оксаною, яка назавжди залишиться між нами, між мною, Оксаною, Данилком і Борисом. Але, можливо, колись вона стане мотивом для потужного фільму, який буде змінювати долі. Бо жоден режисер не зміг би придумати так, такий синхрон, як це зробив Даня. Тому він для мене про втілену любов, про те, як можна.
А ще більше всього моя мрія літати.
Я би сказала, що це не кінець, це лише початок.